Пролог. Як же я хочу зникнути? Який сором. Чужа відчайдушна думка увірвалась у мою голову. Втім, так і буває в снах. Спостерігаєш збоку за діями персонажів і все розумієш, що, як, чому. Ось зараз я, наприклад, прекрасно розумію, що це принцеса стоїть посеред коридору палацу. По її розкішній сукні, втім, на мій смак, занадто обтяженій рюшами, повільно розтікається жирний пиріжок. Шоколадне, прикрашене вершковим рожевим кремом, воно сповзає по животу, залишаючи коричневу доріжку на світлій тканині. Особливо некрасиво застрягає на торкаючих всіх боках оборках. Дві дівчини, приблизно того ж віку, що і принцеса, стоять кілька кроків, злобно хихикаючи. Ну, треба ж, ви знайшли одна одну. Одна пиріжка прилипла до іншої. Це любов! Ви прекрасно одна одну доповнюєте. А з сусіднього коридору виходять ще двоє, на цей раз. Парочка. Молодий чоловік веде під руку свою супутницю. Принцеса намагається стряхнути з себе пиріжок, але трясучі, повні пальчики лише сильніше розмазують частування по сукні. Шоколад, як наче в'їдається, надаючи тканині зовсім неприємного відтінку. Нещасна зітхнула і побігла геть від сміючихся придворних. Заливаючись сльозами, бігла і повторяла шепотом: «Нехай я зникну, нехай я розчинюсь назавжди». А в її голові голос звучав так голосно, що, здається, досяг самого неба. І вона відгукнулась: величезна сяюча постать. «Хочеш зникнути? Назавжди?» – уточнив холодний, байдужий голос. «Ні, що ти робиш, дурепо? Не думай, так не треба», – занервувала я. Такий поворот сну мені зовсім не сподобався. Одразу захотілося перестати дивитись на подальший сюжет. Так, а це у нас хто? Мене осліпило світлом, коли величезна постать звернула свій погляд у мою сторону. А я так піду, мабуть, випалила я. Ще одна спалах. До болю, до різі в очах. Ми її втрачаємо. Розряд! Голоси донеслися звідкись крізь вату. Ні, це не сон! Я марю! Я ж! Я! У спогадах спливла жахлива картина. Як на мене, порушуючи правила дорожнього руху, виїжджає автомобіль. Я йду на зелений, він несе на червоний. Всі кольори змішуються у моїй голові. А через мить вона вибухає болем. Здається, мене підкидає. Але спогад такий страшний, що краще його забути. Та й реальність лякає, бо там лікарі звитяжно борються за моє життя. Нехай поки борються, а я продовжу бачити сон. Ей, куди це потік світла мене потягнув? Я прокинулась в холодному поту, поправила волосся і з подивом витріщилася на повні пальчики. Це не мої руки.
Але як? Пошарила по ліжку в півтемряві, шукаючи, де закінчується ліжко і починається тумба. Але ліжко все ніяк не закінчувалося, мені довелося повзти. Я з подивом плюхнулась на щось гігантське, желеподібне. Чорт. Це мій живіт, чи що? Як рухатися складно, тіло наче не слухається. До тумби я все-таки доповзла, лише дорога виявилася вдвічі довша, причому ускладнена дивними відчуттями в тілі. Увімкнула світло. З подивом помітила, що простора, розкішна спальня зовсім не схожа на мою. Але справжній сюрприз чекав у дзеркалі. Ось тут то всі підозри підтвердились. Я більше не я. Відображення на мене з подивом дивиться товстенька дівчина, принцеса, про яку я нещодавно бачила сон. Так, це сон. Адже сон же правда. Глава перша. Я ліньки розплющила повіки. Зараз ще трохи полежу і, напевно, вставати пора. Хоча дзвінок ще не прозвучав, може, вихідний. У голові підозріло порожньо, думки текуть повільно, але спати більше не хочеться. Добре, буду вставати. Я з насолодою потягнулася і застигла, бо відчула щось неладне. Стоп! Що відбувається? Раптом розплющила очі і з подивом оглянулася. Через щільну штору в кімнату пробивався сонячне світло. Це не моя кімната. Простора, обставлена розкішними меблями з золотим декором спальня цілком могла б належати принцесі. Ох, не чи я досі сплю. Я підскочила з ліжка. Попередньо довелося проповзти кілька метрів і поспішила до дзеркала. Так, ще сон. Як ще пояснити, що я знаходжуся в чужому тілі? З дзеркала на мене дивиться збуджена молода дівчина, симпатична, з пухкими рожевими щічками та дуже красивими губами, але занадто повна, якщо виражатися коректно. Талія глибоко схована під складками, пальчики схожі на сосиски, вії довгі, очі великі, дуже-дуже красиві, темно-синього кольору. Завжди звикла помічати красу в людях, ось і тепер шукаю, помічаючи деталі. Так, потрібно зрозуміти, що відбувається. Я ощипнула себе за руку, ойкнула. Боляче! Якщо це сон, то чому настільки реальний? Зазвичай у снах я не відчуваю болю, а як ще можна перевірити? Добре, спробую розібратися. Спочатку вирішила дослідити простір. Обійшла кімнату, заглянула в шафу, порилася в ящичках приліжкової тумбочки та туалетного столика. Якщо це сон, то деталі, продумані підсвідомістю, виглядають підозріло реалістично. Відкинула штору, виглянула у вікно. Полюбувалася, як сонячне світло заливає двір, більше схожий на сад, справжнє мистецтво. Ледве почутий стук у двері змусив здригнутися.
Ваша величносте, ви вже прокинулися. Так, прокинулася. Заходь, те. Я спіткнулася, не знаючи, як звертатися до того, хто за дверима. У кімнату ввійшла здивована дівчина в коричневій сукні та білому фартуху. Ваша величносте, з вами все в порядку. Так, повторила я, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Ну добре, якщо відкинути думки про нереальність того, що відбувається, то все очевидно. Я товстушка принцеса, за якою раніше тільки спостерігала збоку. До мене увійшла служниця з підносом їжі. Мабуть, сніданок. І, напевно, не слід було звертатися до неї на ви. Але я ж принцеса, значить, мені дозволено все, навіть такі дивності. Настрій сьогодні такий, неадекватний. Я принесла вам сніданок, підтвердила служниця мої здогадки. Залишу в залі. Якщо щось ще потрібно, звіть. Трохи дивно на мене поглядаючи, дівчина майже боком пройшла кімнату і зникла у проємі арки. Я почекала кілька хвилин, але служниця не повернулася. Може, вона просочилася через стіну, а може, все ж таки чекає наказу. Поглянувши краєм ока на ще одні двері, ймовірно ведучи в ванну, я поспішила до аркового проєму і виявила за ним залу, таку ж розкішну, але вдвічі більшу за спальню. До речі, в залі також було двоє дверей. Одна вела на балкон. А от друга, я поспішила перевірити, як виявилося, вела прямо до коридору. Отже, в коридор у мене є дві двері. Хоча б одна загадка розв'язана, служниця не ходить крізь стіни. Живіт забурчав. Ні, ну який підозріло правдоподібний сон. Я в чужому тілі, у цього тіла є свої потреби. Я поспішила до накритого столу і застигла. Пиріжки, тістечка, булочки, цілу купу різноманітних ласощів. А де мій омлет? Де улюблений творог? Сметанка нарешті? Кусочок сиру з хлібом, овочевий салат на крайній випадок. Хоча на сніданок я все ж віддаю перевагу чомусь більш суттєвому. Але не такому суттєвому, як тонна цукру. І тут до мене повільно дійшло. Ну, звісно, якщо кожен день починати з булочок і тістечок, то сама собі станеш такою. Правду сказали придворні дівчата, хоч і гірку. Може, хоч шматочок гіркого шоколаду. Я проковтнула слину, підзаурчавши знову живіт, і задумалася, як покликати служницю.
Схоже, спочатку доведеться розібратися з потребами тіла. Я страшенно зголодніла. Але як тільки уявлю, що почну з жирного, прикрашеного кремом тістечка, так хочеться завити. Звідки в сні такий надзвичайно реальний голод? Поки що краще не думати. Я кілька хвилин бігала по кімнатах туди й назад. Навіть ще в одну двері встигла зазирнути. Там дійсно була ванна, теж простора. А от як покликати служницю, так і не зрозуміла. Прийшлося повернутися до столу, сісти на диванчик. З важким зітханням розламала пиріжок у надії на краще. Ура! Начинка з м'яса. Здається, не все втрачено. Як мінімум, голодною смертю я не помру. Та й чай непоганий, дуже навіть смачний. Після двох пиріжків з м'ясом я зрозуміла, що не наїлася. Знову зітхнула і розламала ще один пиріжок. З повидлом. Ну ладно, з'їм. І ще ось цей з капустою. Два з капустою. Ну все, тепер можна знову думати. Я відкинулася на спинку дивана, намагаючись відновити в голові останні події. На чому закінчились мої справжні спогади?